У дитинстві батько розповідав мені про українських лицарів, воїнів Святослава Хороброго, козаків, повстанців. Затамувавши подих, я слухав про войовничих руських звитяжців. «Іду на ви» – ці слова князя-полководця Святослава змушували ворогів тремтіти від страху перед зухвалістю та відвагою його війська. В моїй уяві карбувалася міцна статура, оселедець, гостра козача шабля, гартована у запеклих боях, степовий вітер та вільна воля, славні походи і блискучі перемоги. Мене захоплювала ідейність бійців Української повстанської армії, їхня жертовність у палкому прагненні мати незалежну Україну. Колись ми уявляли, що б'ємося не палицями, а справжніми шаблями. Та ми навіть не здогадувалися, що саме нам випаде доля відроджувати тисячолітню традицію українського війська. Загарбник, який вкотре зазіхнув на наші землі, змусив нас згадати, що у наших жилах тече кров вільних, сильних, нескорених.